Москва знову з вогником. У російській столиці пожежа біля автозаправної станції. Горить підприємство у Володимирській області, палає у Білгороді. Гарячі новини із Р Ф зібрала у цьому дайджесті. Підпишіться на канал Сейчас і дивімося. Як пишуть локальні спільноти Москви, зранку вівторок, дев'ятого січня, на Ярославському шосе розбурхалася пожежа на автомийці поряд із А З С. Загальна площа горіння, як стверджують надзвичайники, склала сто десять квадратних метрів. Уточнюється, що відбулося загоряння на першому поверсі у підсобці, на другому поверсі, а також на покрівлі та фасаді будівлі. Зважаючи на близькість ватри із легкозаймистими речовинами, це чудо, як все не злетіло у повітря. Водії, що проїжджали повз, показали всю цю картину від першої особи.
Или автосервис там какой-то. Вот. Заправка. Да, автосервис пыхнул с автомойкой.
До одинадцятої години стихію вдалося приборкати, постраждалих немає. Бабушкінська міжрайонна прокуратура взяла на контроль встановлення обставин пожежі. Ще одне вогнище спалахнуло на складі на території швейної фабрики у селищі Муромцеве Володимирської області. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Ем Ен Ес Росії в регіоні. До слова, це відносно недалеко від Білокам'яної по мірках Федерації двісті п'ятдесят кілометрів. Надзвичайники країни-агресорки також зазначили, що під час подій ніхто не постраждав. До гасіння пожежі залучили дванадцять одиниць техніки та тридцять вісім осіб особового складу. У Білгороді тим часом горить будинок. О сімнадцятій сорок дев'ять надійшло повідомлення про пожежу в житловому приміщенні, розташованому на вулиці Залізничній. На місце події негайно виїхали чергові варти трьох пожежно-рятувальних частин. Знову ж таки, про це повідомляють у регіональному Ем Ен Ес. Але ж, коли говорити про побутові інциденти або ж пожежі у помешканнях, поки ніщо не може перебити вчорашнє горіння маєтку племінника президента Р Ф Романа Путіна у Рязані. Роман Путін – це син двоюрідного брата того самого Владимира Владимировича. Чи постраждав він, невідомо. Таких даних у російських ЗМІ немає. Власне, сам родич так само інцидент не прокоментував.
Ну, а загалом минулої доби на території згаданої вище Білгородської області зареєстрували аж п'ять пожеж, і це чи не найбільше по областях Р Ф. Одна із них сталася у житловому будинку в селі Яблочкове Шебекінського міського округу. Також горіли дві літні кухні, сарай та магазин. Але сам регіон відзначився не лише гарячими історіями, вже який день поспіль місцеві потерпають від сильних обстрілів. Про це дивіться за мить. Чи впоралась сумнозвісна П П О противника цього разу? Пропоную дізнаватися із попереднього випуску. Там я все розклала по поличках і розповідала дуже детально, з фото, відеоматеріалами, тому дуже рекомендую залишатися з нами і не пропускати перегляд. Та спершу нагадаю вам поставити вподобайку цьому ролику, написати свій коментар і підписатися на канал Сейчас. Буду рада вашим реакціям. Російський Бєлгород заслуговує на звання найпопулярнішого міста Федерації. Останнім часом це чемпіон зі згадок у ЗМІ. Одначе слава сумнівна, населений пункт чи не найчастіше піддається атакам. Знову з вечора там щось літає і вибухає. У деталях розберемося за мить. А ще поговоримо про Ен Пе на нафтобазі у Орлі та бабахи у Курську. Вітаю на каналі Сейчас, підписуйтесь, ставте лайк і переходимо до обговорення. Увечері восьмого січня місцеві телеграм-канали Білгородщини ділилися кадрами зоряного неба. На тлі чітко видно білі інверсійні сліди після прольотів літальних об'єктів та роботи П П О. Місцева зірка, а точніше губернатор регіону В'ячеслав Гладков заявив, внаслідок обстрілу Білгорода постраждали три людини. Жінка з осколковими пораненнями спини, у чоловіка осколкове поранення грудей, спини, передпліччя, ще одного чоловіка осколкове поранення грудей та верхньої кінцівки.
Им сделаны, проведены операции. Врачи оценивают их состояние как стабильно тяжелое. Вся необходимая помощь, медицинская помощь оказывается. С утра проведен подомовой обход в тех микрорайонах, которые пострадали от разлетевшихся осколков. Постараемся максимально быстро зафиксировать разрушения и начать их восстановление.
Нібито завдяки роботі систем П П О всього над містом було збито десять повітряних цілей. В результаті осколками зачепило чотири квартири у чотирьох багатоквартирних будинках, а також двох приватних будинках вибиті вікна. Пошкоджено три хозоб'єкти, шість автомобілів та газопровід. Очевидці додають, обстріл зачепив гіпермаркет «Хоф» на кільцевій дорозі. На фото видно, що автомобілі зазнали видимих пошкоджень. А також немало дісталося Т Ц «Сіті Мол». Момент вибуху потрапив на камеру.
Мешканці мікрорайону Розумне двадцять два також знаходили уламки від снарядів після гучних звуків. Їхні знімки росіяни викладали у мережу. Кажуть, над населеним пунктом було чути щонайменше тридцять вибухів. Тим часом проросійський телеграм-канал «Меш» стверджує, мовляв, південний схід Білгорода обстріляли із ер ес зе ве «Вільха». Це українська реактивна система залпового вогню з коригувальним боєприпасом калібру триста міліметрів. Дальність ураження такого агрегату до сімдесяти кілометрів. Не спала і вся Білгородська область. У Міноборони ер еф заявили наступне. Близько двадцять першої тридцять за московським часом припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням реактивної системи залпового вогню ер ем сімдесят «Вампір» по об'єктах на території ер еф. Черговими засобами пе пе о десять реактивних снарядів знищено над Білгородською областю. Як бачимо, про ер ес зе ве «Вільха» тут вже не йдеться, такі дані у Шойгу не підтвердили. На тлі все частіших атак, які відбуваються у кращому випадку із щоденною регулярністю, а іноді по кілька разів на добу, влада області вирішила організованими групами вивозити дітей. Бо, як каже головний чиновник Гладков, переживання батьків досить велике. Він звернувся до колег у Воронезькій, Ярославській, Калузькій, а ще Тамбовській, Липецькій, Тульській та Пензенській областях за допомогою у розміщенні неповнолітніх. Але як він про це говорить, заслуговує на премію із абсурду. Послухаємо цього чинушу ще раз.
Сейчас занимаемся, формируем группы. Если будет необходимость, отправим своих преподавателей, учителей, <clears throat> которые будут сопровождать и находиться во время всего, всех трех недель лагерной смены вместе с нашими детьми. Поэтому родители должны не беспокоиться. Предварительно все лагеря будут осмотрены нашими специалистами. Уверен, что дети получат хороший заряд положительных эмоций, а родители будут спокойны.
Що правда, то правда. Коли обстрілюють твою домівку, емоцій повна торба. Та не сама Білгородщина несе цю тяжку ношу. Як повідомляють ворожі пабліки, вже на ранок вівторка, дев'ятого січня, у російському місті Орел дрон «Камікадзе» атакував резервуар на території нафтобази «Орел-Нафтопродукт». Два безпілотники впали на об'єкт паливно-енергетичного комплексу в Орлі, повідомив губернатор Кличков. Займання оперативно локалізоване, надається необхідна допомога, написав він. Традиційно у ворога без постраждалих. Російські медіаресурси пишуть, мовляв, пожежі теж не було. Але на фото самовидців чітко видніється чорний густий клуб диму, який здійнявся над місцем пригоди. У атаці незмінно звинувачують Україну.
Ну а сам же постраждалий населений пункт розташований за понад двісті кілометрів від кордону з нашою державою. Що за пташка могла туди залетіти і чи, можливо, запускали її з території самої федерації? Як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж нагадаю, що цю ж нафтобазу вже атакували у вересні минулого року. Тоді, за свідченнями того ж губернатора, безпілотник впав на нежитловий об'єкт у залізничному районі. Спочатку було чутно характерний звук дрону, а потім вибух. Після цього почалася пожежа. За попередніми даними, спалахнув резервуар із горючою рідиною. Ну і це не все із вибухових новин вівторка. По обіді близько чотирнадцятої години система П П О спрацювала в небі над Курськом. Мешканцям необхідно зберігати спокій. Так от написав у своєму телеграмі губернатор області Роман Старовойт. Так звані воєнкори Росії підтверджують, що їхня оборона неба збила два безпілотники, які намагалися вдарити по Курську. Більше інформації поки немає, але ми стежимо у режимі нон-стоп. Підпишіться, аби отримувати більше вогняних новин. Рекомендую натиснути на дзвіночок та залишити нам свою вподобайку.